Альфред Стіґліц вважається новатором і визначальною фігурою мистецтва фотографії. Стіґліц прожив більшість свого часу в Нью-Йорку і на початку двадцятого століття задокументував перетворення міста у фінансову столицю світу. У Нью-Йорку відкрилась виставка творів фотографа, які громадськість не бачила в одній галереї з часу, коли їх виставляв сам Стіґліц, розповідає Юрій Саєвич.
На виставці у музеї СіПорт в Нью-Йорку зібрано тридцять дев'ять фотографій Альфреда Стіґліца, вперше з часу, коли він їх виставляв майже вісімдесят років тому. Стіґліца вважають велетнем фотографії. На початку двадцятого століття він зробив значний внесок у розвиток цього молодого на той час мистецтва. Майстер працював у час, коли фотоапарат був примітивним інструментом.
It was his personal goal to do things that nobody else tried to do, like photographing at night, photographing in storms, stormy conditions, or in rainy conditions, or at dawn or at dusk under very, you know, difficult lighting conditions.
Його метою було робити те, чого ніхто інший не пробував робити, як, наприклад, фотографувати вночі, чи за умови бурі, чи у дощ, чи на світанку або у сутінках, за дуже важких світлових умов.
Стіґліц відіграв ключову роль у перетворенні фотографії в художній засіб самовираження. Його твори відображають глибоку самотність автора.
He was a kind of um, um, man of romantic, deep romantic emotions.
Він був людиною глибоких романтичних почуттів, тож його Нью-Йорк, особливо в його ранніх творах та, зрештою, в усіх його творах, це не стільки енергійне місто, скільки місце, яке відображає його почуття самотності.
And so uh, his New York, especially in his early pictures, well, in all of his pictures of New York, don't really capitalize on the bustle and hustle.
Один з найвідоміших образів Стіґліца, знятий у тисяча вісімсот дев'яносто третього року, зображає самотність кучера під час снігової бурі. Як розповідав сам автор, він чекав три години, аби зняти це фото. Альфред Стіґліц був надзвичайно вибагливим до якості своєї роботи, якості, яку цінують і через багато років після його смерті. У дві тисячі шостому році одна з фотографій Альфреда Стіґліца була продана на аукціоні за майже півтора мільйона доларів. Юрій Саєвич, Голос Америки.